Усе починалося рішуче, сміливо та завзято, а перетворилося врешті в стамбульський сором. Перемовини у Туреччині фактично у ході війни не привели ні до чого, майже ні до чого. І врешті обернулися дипломатичним провалом у першу чергу для Дональда Трампа. Адже саме він натиснув на Європу, європейські лідери приїхали до Зеленського, вмовили Зеленського погодитися на ще одну спробу так званих мирних домовленостей. Хоча, а вже ж домовленості таким чином не досягаються, я пізніше поясню чому. А Трамп тим часом написав у себе у соцмережі, що Україна просто повинна зустрітися з Росією для перемовин. Ну і як відбувався цей цирк, далі я вам покажу в добірці.
Киевским властям возобновить переговоры, прерванные ими в конце две тысячи двадцать второго года. Возобновить прямые переговоры. Предлагаем уже в следующий четверг, пятнадцатого мая.
Ми готові до будь-яких форматів. Я буду в цей четвер, п'ятнадцятого травня, в Туреччині. І очікую на Путіна в Туреччині особисто. І сподіваюся, що Путін цього разу не шукатиме причин, чому він щось не може.
У Стамбулі буде два лідери.
I believe the two leaders will be there.
Я думаю, і я там буду.
I was thinking about flying over.
В мене стільки зустрічей, але я думав туди підлетіти.
I don't know where I'm gonna be, but as I've got so many meetings.
Є така можливість.
But, uh, I was thinking about actually flying over there.
Я думаю, це може статися.
There's a possibility of it, I guess, if I think things can happen.
На цьому моменті здавалося, що Путіна притисли до стінки. І стало зрозуміло, що жодного миру він не хоче, стало зрозуміло, що їхати він не збирається, і росіяни почали водити ведмедя з балалайкою.
Дмитрий Сергеевич, я знаю, что вы э, делегацию в Стамбул пока не сообщаете, но вот...
Нет, мы пока не раскрывали.
А в какое время вы ее сообщите? Время можете назвать или тоже пока нет?
Нет, не могу. Когда будет указание президента, тогда мы это сделаем.
Остается, получается, сутки с небольшим.
До чего?
До четверга.
До четверга, совершенно правильно, да, абсолютно. Безусловно.
Дмитрий Сергеевич, а вот не спрашивая состав делегации, можете со, с, э, рабочий график президента на завтра раскрыть?
Рабочие встречи запланированы у президента.
В России?
Рабочие встречи.
Кого бы то ни было разговаривать с Россией на языке давления, ультиматумов, каких-то угроз, шантажа или просто там нецензурщины, до чего они уже скоро а, окончательно дойдут, бесперспективно.
Хоть какие-то намеки на такие встречи?
Очень много. Не только ведь заявления президента США сейчас привлекают внимание. Сейчас, по-моему, очень много различных заявлений. Нас, Ну, кто-то берет, кто-то не берет, так сказать, ну, просто заявлений много.
Зеленского в расчет не берем.
И
А основы для переговоров, которые через одиннадцать часов должны стартовать, ну, по крайней мере, пятнадцатое мая через одиннадцать часов наступает, это те самые стам...
Но они же не будут в полночь стартовать.
С утра, судя по всему.
Да. Вы хотите содержание переговоров заранее?
Нет, все-таки основа — это стамбульские договоренности двадцать второго года.
Речь идет об украинском урегулировании.
Почему вот изначально была выбрана дата пятнадцатое мая?
Так решил президент.
Переговоры по инициативе турецкой стороны перенесены на вторую половину дня. Вот это из, как вы сказали, <laughs> действительно достоверной информации.
І тут, в принципі, і до Трампа дійшло, що відбувається, і що росіяни не приїдуть, і він дав задню.
Uh, no, I, I didn't anticipate. I actually said, why would he go if I'm not going? Because I wasn't going to go. I wasn't planning to go. I would go, but I wasn't planning to go. And I said, I don't think he's gonna go if I don't go. And, and that turned out to be right.
З самого початку було зрозуміло, що ці перемовини заздалегідь приречені на провал. Питання було лише в тому, чи, можливо, Трамп вийде гідно із цього всього, і разом із ним ми вийдемо гідно, бо ми ж погодилися на цю історію, щоб показати недоговороздатність Росії. Або був другий варіант, що перемовини закінчаться тотальним провалом і тотальною ганьбою. І, як на мене, відбулося саме друге. Трамп хотів у своєму стилі, як це було всі попередні рази, отак наскоком наскочити на Путіна, натиснув на європейців, європейці пригрозили Росії санкціями і нас умовили, відповідно, приїхати в Стамбул. І, до речі, на цьому місці Путін насправді злякався. Він почав єлозити та чвякати.
Вот второе замечание. Нас не запугать там этими новыми возможными санкциями. <clears throat> Пугаться нельзя. Кто начинает пугаться, тот сразу про все проиграет. Но понимать, что может происходить, обязательно нужно. И надо.
Ми будемо чекати виконання обіцянок. Все ж таки європейці не Трамп своє слово мають тримати. І керівництво Євросоюзу оголосило, що вже погодило новий пакет санкцій проти тіньового флоту Росії, який ввозить нафту. Погоджено це було на рівні послів. Це, до речі, дуже хороші санкції, бо спершу ми чули про санкції проти Північного потоку два, який так і стоїть підірваний. Що ці санкції дадуть, питається. А от те, що буде впливати на нафту, це дуже прекрасні обмеження. Давайте таких більше. От тільки треба швидше це все робити і швидше голосувати. Я нагадаю, що цими вихідними відбувається другий тур президентських виборів у Румунії.
І там із величезною вірогідністю, що на цих виборах переможе проросійський, антиукраїнський і антиєвропейський Сіміон. І якщо голосувати санкції разом із Орбаном було дискомфортно, із Орбаном і Фіцо складно, то якщо цих додіків, ну, як Мілорад Додік, керівник Республіки Сербської, якщо їх збереться троє, то ви можете уявити, які у нас можуть бути, можуть виникнути проблеми. До речі, не лише в Є С, але й в НАТО. Врешті Путін не приїхав, Зеленський зустрівся з американською турецькою делегацією в Анкарі і полетів до Албанії. А відповідно наша делегація на чолі з Умєровим, міністром оборони, поїхала у Стамбул зустрічатися з росіянами на чолі із помічником Путіна Мединським. Дипломатичний рівень помічника Путіна Мединського приблизно такий самий, як і в помічника, який носить калову валізку Путіна. Робити брудну роботу, але намагатися придати собі особливої ваги. Друзі, якщо зараз ми продовжимо, якщо ви додивилися до цього місця, то ви точно маєте підписатися на мій канал, якщо ви ще не підписалися, поставити вподобайку, написати коментарі. Діліться своїми думками про цей стамбульський цирк, пишіть коментарі, поширюйте відео, підписуйтеся і не забувайте тиснути на дзвоник про сповіщення. Так ви не пропустите наступні відео і, відповідно, також зробите так, щоб його побачило більше людей. Також дуже дякую моїм патронам на Патреоні і спонсорам на YouTube каналі. Друзі, з вашою допомогою виходять нові випуски. Я вам дуже дякую.
Без кісток.
Кожна зустріч, просто кожна дипломатична зустріч, міжнародна зустріч, якою б вона не була, вона не може отак от плануватися в польоті. Для цього намічаються теми розмов, для цього узгоджується склад делегацій, для цього визначається якийсь там драфт того, про що будуть говорити і, і що вирішить в результаті. А без цього всього перемовини неможливі, без цього всього не може бути результату, без цього всього не можна домовитися. І давайте будемо чесними. Росіяни з нами говорити не збиралися. Ми з росіянами говорити не збиралися. А Трамп, який заварив всю цю кашу, яка апріорі була приречена на провал, махнув своїм рудим чубом і ганебно злиняв. Але я вам скажу, що вже зараз світ стає значно безпечнішим.
But I will, I will tell you that uh, the world is a much safer place right now, and I think in uh, two or three weeks we could have it be a much
І я думаю, за два-три тижні він буде ще безпечнішим.
Два-три тижні, десь ми це вже чули.
Активна оперативна фаза, от вона закінчиться протягом двох-трьох тижнів, тому що воно просто не буде сил більше.
Не знаю, що стало безпечнішим у Трампа, але я сьогодні, наприклад, прокинувся о шостій ранку від звуків шахедів. Що ми маємо у результаті? Трамп мав прекрасну можливість переграти Путіна у цю гру, а вже ж якби він ставив собі таку задачу, якби у нього в принципі була така мета. І якби Трамп ставив задачу говорити про справедливість, добиватися її, зупинити війну, запобігти жертвам, говорити про те, хто є конструктивним, а хто не конструктивним і так далі, і тому подібне, то давайте подивимося чесно, якби у Трампа стояла така задача, то він би припинив говорити із Путіним уже після зриву припинення вогню дев'ятого травня, після зриву припинення вогню на Великдень, після всіх цих поїздок Віткофа, які не приносили нічого. І якщо Трампу, можливо, на початку, ну там в перший місяць, там перші тижні, перший місяць було щось незрозуміло, то в принципі до цього моменту навіть такій людині, як Трамп, мало стати все очевидно. Але насправді Трампу не так важливо припинення війни. Трампу важливо зробити пізділ із Путіним, а на перепоні до цієї пізділ у нього стоїть наша війна. І Путін це розуміє і водить Трампа за ніс. І Путін вже кілька разів, як то кажуть, поводив Трампу по губах, спершу Віткофом, потім Дмитрієвим і врешті-решт Мединським. Трамп вчергове принизився ще нижче, ніж раніше. Хоча були всі шанси, аби принизили саме Путіна. Ще на тому тижні, нагадаю, Трамп кричав, що Україна має терміново їхати в Стамбул на зустріч з Путіним. Україна приїхала, і тепер Трамп верещить, що із Путіним він буде розмовляти особисто. І, до речі, це те саме, що, чого добивався Путін, що йому було потрібно. Йому потрібно було, щоб Трамп сам приліз до нього домовлятися. Він водив за ніс трампівських посіпак, а тепер буде водити за ніс Трампа персонально. Але, друзі, що б там не було, нам робити своє. Я ж, у свою чергу, хотів би попросити вас підтримати збір, якщо у вас є така змога. Розвідувальна рота сто п'ятдесят п'ятої окремої механізованої бригади потребує наземні станції керування еф пі ві для захисту і виконання бойових завдань на Покровському напрямку.
Здоров'я. Ми, бійці сто п'ятдесят п'ятої М Б Р, розвідувальна рота, потребуємо вашої допомоги у купівлі наземної станції керування F P V для захисту Нашої доблесної піхоти, яка перебуває зараз на Покровському напрямку. Тому прошу долучитись небайдужих до цього збору. А до подальші ролики нашої роботи потім викладемо.
Збирає мій приятель Сашко Стрільчук. Внизу в першому коментарі закріпленому є відповідно посилання на банку, і зараз ви бачите ку ар-код, яким ви можете скористатися. Дуже прошу підтримати цей збір і пам'ятаємо, що ми маємо підтримувати тих, хто нас захищає. Бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па!